Перед тим, як дивитися моє відео, підпишіться на мій YouTube канал та поставляйте вподобайк. Ви це зробили, тому дякую вам велике. Восьмиколесна машина, друзі. Цікаво, друзі, як вона переїде наше болото. І взагалі вона проїде чи ні? Я думаю, вона проїде. Чому я так думаю, це тому, що в неї, дивіться, стільки колес. Ну, але хто зна, можливо, вона утоне, можливо, для неї тут буде глибоко. Можливо, за те, що вона дуже повільна, вона не зможе перепливти. Я не знаю, друзі. Ну, але я думаю, вона перепливе. Перепливе це болото. Для неї це без проблем, друзі. Тому зараз підписуйтеся на канал та ставляйте вподобайки, друзі. Та напишіть, будь ласка, коментарі, діліться відео з друзями, адже моя ціль 1000 підписників. А наша машина, я думаю, доїде.
O kurwa!
Це як розуміти, друзі? А значить, ви не підписалися? А ну зараз же підписуйтеся, я ж бачу, що хтось не підписався, друзі. Підписуйтеся на канал та ставляйте лайки, будь ласка, ну, друзі. Ну не надо жадничать. Навіщо ви жадничаєте так? Підписуйтеся, будь ласка. Так, Біг Брат. Здоровенний Біг Брат. Він доволі швидкий. Повертають в нього всі колеса. Він повноприводний. Здоровенний. Для нього любі дороги легкі, любі, повністю любі, друзі. Тому підписуйтеся обов'язково. Якщо ви зараз не підпишетеся, в нас не вийде переїхати ось це болото на ось цих високих колесах. Йому максимум по отсюда ось вода буде, я щось думаю. Але ви, друзі, підпишіться і поставляйте лайк, і ввімкніть дзвіночок, і поділіться відео з друзями, щоб ми змогли переїхати ось це болото на ось цієї машині. Давайте, друзі, підписуйтеся. Ви підписалися, друзі? Дякую, друзі, за підписку. Дякую, друзі, ви кращі. За те, що ви підписалися на мій YouTube канал та добили мені 1000 підписників. Ми змогли. Дякую.